Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 30 липня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, почалася обробітка, почались продажі різних препаратів і почалися питання. Питання стосовно, а як часто, а чи недостатньо один раз і тому подібне. Одні і ті ж питання по факту, так як люди, я не розумію, чи хочуть зекономити, чи що вони хочуть зробити, бо ну, ніхто би, скажімо так, ну, вернее, всі би хотіли максимально мало раз обробляти. Ну так не буває, так як кліщ буває в якому виді? Або буває в виді на пчолі лазіє і чекає свій підходящий момент, щоб піти в ячейку, там сховатися, накласти яйця, скажімо так, і ну, дальнішу свою репродукцію робити, або вже в розплоді. І тут виходить так, якщо ви сьогодні обробили, в течение пару днів то тот кліщ, котрий на пчолі, він упаде, який вийде пчолка з кліщом, теж, якщо ще діюча речовина буде працювати, теж упаде, ну а спустя якийсь час перестане падати. Ну а зато от ті ячейки, котрі в ті дні повинні були запечатуватися, вже зайдуть без кліща. Так як ми, ну, не все, скажімо так, якась часть без кліща, так як якусь часть ми збили з тих бджіл, котрі мали кліща на собі. Ну, а спустя 3-4 дня, коли вже перестане там тиждень часу, перестане вже діяти ця діюча речовина, тут не важливо яка, тут не важливо, чи полоски, чи спрей, яким ми користуємося і вам показуємо зараз. Неважливо. Ну, факт того, що коли вона перестає працювати, хоча на полоскам там пише, що там і 10-15 днів, але все рівно ефект з кожним днем все менше, і якщо вони навіть і працюють там по 2 неділі, то ефекту набагато менше, ніж в перші дні. І спустя тиждень часу полоски вже перестали працювати, а новий розплод лупиться. Звісно, що виходить із кліщом ті ячейки. І якщо повторно знову обробити, ну от зацепити якийсь определений цикл, туди убалимо і того кліща, і знову у нас будуть запечатуватися ячейки вже з малим кількістю кліща. І от зараз продемонструю, от тут спустя тиждень ми знову от вчора працювали в п'ятій групі і знову вчора обробили. Друзі, буду відвертий, мені зовсім не подобається кількість кліща, так як чого-то його многовато. Ну, тим паче, він є, спрей працює, ефективно працює. Ну, а мені мало стрьомно, що кліща так много. Ну, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так що тільки тут 10, та тут буде його біля 100.
Но зато і тут теж что-то многовато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, теж, от тільки тут 10. Так що це не втішні новини, що стільки кліща, але вже як є, по-другому вже не буде. Так що важливість періодичної обробітки, вона дуже важлива. Вона дуже важлива, так як цикл є определенний, там, я не знаю, від яйця до виходу бджоли маємо 21 день, із них, грубо говоря, там половина воно відкрите, половина закритий розплід. І от тут так треба, що одні виходять обробляти, ну, коротше, отакий цикл. Як я на своїй практиці, та ми взагалі беремо з 1 липня, ой, з 1 серпня по 10 вересня. У нас цикл обробітки виходить не тільки оці 40 днів, так як і ще остання обробітка теж буде працювати днів 10, ну нехай буде 5 днів. Значить, у нас виходить до 15 вересня, починаючи з 1 серпня обробітка, 45 днів. Ми не говоримо навіть о тому, що о якихось 21 дньові. Ми цей цикл захапуємо в два рази. І якось так. Так що то дуже важливо, звертайте на це увагу, так як потрібно так робити. І не тягнити. На мій погляд, от при такій осипі не стоїть тягнути, наприклад, через 2 неділі ставити повторну полоску. При такій осипі, ну я, наприклад, виджу вже цю картину, через тиждень по-любому буду обробляти повторно. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!